Друзі, привіт! З вами знову Сашко і це гра Козаки 3. Сьогодні нас чекає дві битви, дві гри, і вони будуть дещо цікаві, тому що сьогодні я буду грати так, як я, в принципі, здається, ще не грав на своєму каналі. Перша гра я граю зі своїм підписником. І ось коли з ним я граю, точніше, це вже буде другий випуск, який я вам показую саме з ним. І він, коли я з ним граю, мені приходять якісь реально нові ідеї. І ось тут я граю за Україну, він також грає за Україну. І я зрозумів, що так як я граю за Україну, я ж можу грати і за Європу. І це дуже прикольно, і так я спробую зіграти у другій битві. А зараз ми подивимося, як ми будемо грати за Україну. Він за Україну, я за Україну, слава Україні, героям слава! Точніше, друзі, якщо ви з України, обов'язково підпишіться, поставте лайк, напишіть у коментах слава Україні, там героям слава, це буде дуже-дуже круто, дуже вам дякую. І ще, друзі, хочу нагадати, що я приймаю донати, збираю на нове залізо, на новий ПК, щоб якість була гарною, тому що якість, ну, реально не дуже гарна, ПК старенький. І вже скоро буду купляти, і хочу саме зараз подякувати ще за один донат. Прислав мені Дмитро 200 гривень, дуже дякую тобі, друже. Це реально велика поміч, це підтримка мене, мого каналу, українського контенту. Дуже тобі дякую. Ну що ж, друзі, хто хоче задонатити, у описі під цим відео є монобанка. Так, я ось тут вже йду у наступ. Ось тут я йду у наступ. <laughs> Так, дивіться, подивимося, що в нас тут. 196 рундашир і 120 сердюків. Так, дивіться, що я встиг. Я встиг побудувати 4 козацьких будинки і дипломатичний центр. Це все десь за 10-12 хвилин. І нагадаю, що ми граємо з мінімальними ресурсами. Тільки 1000, 1К. І це дуже прикольно, дуже прикольний досвід. Обов'язково пограйте на таких налаштуваннях. Саме коли я зіграв з цим підписником, з тобою, друже Нуб, <laughs> нік прикольний, <laughs> то ось саме тут З тобою я зрозумів, що це реально прикольне налаштування. До тебе я ще ніколи не грав на 1000 ресурсів. Так, дивіться, рундаширами я продавлюю і сердюками вже з великої відстані розстрілюю. Ось тут, здається, мені, в принципі, все дуже логічно. Тому, друже, я тобі рекомендую якнайшвидше будувати дипломатичний центр, обов'язково, коли ти граєш за Україну. Тому що сердюки дуже круті чуваки, але якщо їх ніхто не прикриває, вони, ну, тим паче на початку, не такі вже й сильні. Ну, ось тут вже. Десь тут він вже здався. Дуже дякую тобі за гру. І я так подумав, а чи зможу я ось так на 10 хвилинах з 1000 ресурсів зіграти, наприклад, Європою? Чи вийде в мене? Тому що я завжди граю... <laughs> Це вже і я вийшов. Я завжди граю на ресурсах там 5 тисяч. На 15 хвилинах, наприклад, як це у рейтингу, так? А ось тут, чи зможу я так розвинутися, щоб реально мої мушкетери, наприклад, були дуже ефективні? І наступна гра, я буду грати так само, але тільки через Європу, і подивимось, як це буде. А ви обов'язково підписуйтеся і ставте лайк. Поїхали далі. Так, друзі, це вже друга битва. Дивіться, ось тут буде дуже цікаво, тому що я граю дуже незвично для себе, налаштування ті ж самі, 10 хвилин миру, і в нас 1000 тільки була ресурсів. Дивіться, ось тут вже я наймаю рундаширів, в мене вже є невеличка армія 115 мушкетерів. А проти мене грає достатньо такий сильний, сильний супротивник. А це Кекс. Дивіться, по очках в нього, ну, реально дуже добре. Дуже добре, він пішов у розвиток. Дивіться, в нього два міські центри, вже три казарми. А в мене ось так все йде добре. Я граю за Венецію, він за Рашу, і тому я прийду до нього першого. <laughs> Прийду до нього, як страшний сон вночі. Так, дивіться, буду мститися. Так, і ось тут в нас грає інший гравець за Україну. Так, ну подивимось, як він буде грати, але він дуже відстає по очках. Дивіться, Кекс пішов через пікінерів, і це дуже-дуже круто, просто нереально, тому що я подивлюсь, як саме моя новатактика через мушкетерів та рундаширів. Дивіться, в мене тут така вже добряча товпень.
А як моя новатактика зможе позмагатися з його залізним катком. Так. Хоча не дуже він і великий в нього той залізний каток. Якщо чесно, 157, хоча дуже непогано. Я нагадую, що дуже маленькі ресурси, була 1000, тому на 15 хвилинах в нас немає такого розвитку, як у рейтингу. Але все ж таки, подивіться, чого я тут зміг досягти. Так, перемикаюсь на себе. Так, дивіться, мушкетерів вже так достатньо. Я їх вже поліпшив ось тут у казармі повністю і збираю ресурси на те, щоб зробити поліпшення у скорострільності. І я це, в принципі, зможу зробити, коли підійду до нього. І ось я йду до нього. Добре. Скажу, що Кекс реально сильний гравець. Він молодець. Та, в принципі, всі, хто зі мною грають, всі молодці. Я поважаю кожного. <clears throat> Навіть ті, хто мені пишуть там якусь хрінь, хто там програє, а потім щось пише образливе. Ну, в принципі, ну, буває, емоції. Ось, а тут, бачите, він побачив мене і вже тікає, тікає на базу. Дивіться, він хоче підсилити свої війська ось цим якимось тут <laughs> непотребом. Так, дивіться, я трішки розтягнув. Помилка, звісно, це моя, але подивимося, як це буде. Так, дивіться, рундашири вступають в бій, трішки неправильно було, але все ж таки, мені здається, все добре. Так, дуже-дуже добре. Дивіться, трішки прориваються його пікінери, і я відступаю, а тут вже йде ще підмога. Дуже добре, дуже добре. І тут він вже вийшов. Так, він зрозумів, що вже все. В мене військо велике, а в нього військо ніяке. <laughs> Та тому що Раша, ну що тут скажеш? Ось так. Так, дивіться, ось тут я приймаю рішення вже збирати сили та йти на помаранчевого. Так, подивимось, як він ось тут розвинувся. Він грає за Україну, в нього 4 козацьких будинки. Ну, дуже добре, я так скажу. Два міських центри, молодець. Прикольно, прикольно.
В принципі, дуже добре. Подивимось, він не вдосконалив, на жаль, ще своїх сердюків, хоча вже багато часу пройшло. Так, дивіться, ось тут я розумію, що це реально прикольна тактика. Коли ти граєш через рундашир, збираєш залізний каток з рундашир найманців, і вже потім, <clears throat> точніше не потім, а одразу з ними щільними рядами пускаєш мушкетерів. Ну, дуже непогано. Мені, чесно кажучи, сподобалось. Давайте я трохи прискорю, тому що я тут збираю велике військо, тому що знаю, що це Україна і треба буде йти атакувати великим військом. І ось я вже пішов. Пішов, пішов, пішов. Йдуть, йдуть мої війська. Так, дуже добре, зараз подивимось. Тут, бачите, зверху він пішов у рейд, але <laughs> у нього це не вийде, тому що ось він вже побачив, що я йду в атаку. І він вирішив обороняти свою фортецю. До речі, прикольно він зробив. Дивіться, така маленька українська фортеця. І що я скажу, що, здається, він поліпшив свої війська, тому що я ось тут працюю реально по його брамі. Ну, ворота, це, здається, брама, так? Добре. Рундаширами, а вона, ну, я скажу, <laughs> не дуже швидко лягла, і потім я вриваюсь. Я заходжу до його міста. І ось. І ось тут я трішки повільніше зроблю. І давайте подивимося на вдосконалення. Так, ось тут вже повністю. Тут дивіться, скорострільність одну я взяв у мушкетерів. Потім сила пострілу, дві вже взяв. І потім візьму ще ось цю за 7 тисяч золота, тому що в мене вже 8 тисяч, і в принципі я вже можу це зробити. Реально непогана тактика. Прикольно, мені сподобалось. Давайте трішки прискоримо, подивимось. Друзі, вибачаюсь за якість, але, будь ласка, підписуйтеся все одно, ставте лайки, вподобайки, і дуже-дуже скоро, буквально там через... Я ще там підзбирав і буквально вже скоро буду замовляти залізо. Я запитав у Ніколаса, який саме ноут він купив. Звичайно, такий ноут я не потягну, тому що він реально крутий, дуже потужний, але щось В декілька разів краще, ніж те, що в мене зараз є, в мене буде, тому буде просто круть. Будуть такі битви, що ви будете у шоці. <laughs> Тому підписуйтеся, друзі. Так, дивіться, мушкетери працюють просто, дуже круто. Взагалі, дивіться. І мені подобається, знаєте, що вони, мушкетери 21 б'ють. Ну, добре, добре. І мені подобається, що ти постійно вдосконалюєш своїх мушкетерів, і вони б'ють все краще, краще, краще. Тому і вони працюють на відстані, і у зв'язці з рундаширами це просто щось нереальне. Мені подобалось завжди грати за Україну, але я не міг оцінити, як так можна грати тільки, наприклад, за Європу. А ось тут я вже навчився трохи добувати ресурси, навчився трохи грати, і коли <laughs> починаєш грати за Європу як за Україну, то реально виходить дуже прикольно. Друзі, якщо вам сподобалось, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, буде ще крутіше. Якщо ще не бачили шалені експерименти, останні, там, де кіннота українська і російська борються, подивіться обов'язково попереднє відео, там, де 100 гармат атакують бункер <laughs> російський. Це дуже круто, друзі. Я вам бажаю усього найкращого. Скажу вам, що українці реально найкращі, друзі. Нехай ваше життя буде сповнене щастям. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. До побачення.